Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути коротко про головне, на що зараз вам варто акцентувати свою увагу. Можливо, щось у вас, якісь справи є нагайні, можливо, вам якась просто буде корисна інформація на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Маг. Ну, для вас нічого немає такого, щоб ви не могли зробити, тому що маг, він володіє всіма стихіями. Чотири стихії ми маємо: вода, вогонь, повітря і земля. І от він володіє всім. Тобто, що ви собі замислили, ви можете все втілювати в реальність, але тільки потрібно мати інформацію, план дій і починати діяти. Можливо, саме цього ви зараз і не помічаєте, можливо, вважаєте, що у вас якісь дороги закриті, або, можливо, ви не можете з чимось справитися, але це не так. Маг говорить, ви все можете. Тож дійте. Другий варіант. Дев'ятка жезлів перевернута. Говорить про те, що ви не бачите, що вам потрібно більше прикладати зусиль. Якийсь певний досвід у вас є, в якому ви постійно щось обмірковуєте, щось повертаєтеся назад до якихось минулих подій, які ви зараз уже і прожили, але відпустити не можете. І от за це ви втрачаєте свої шанси піти на якесь завершення і на інший виток розвитку. Тож, вам варто зрозуміти, що те, що вже було, воно пройшло, його потрібно відпустити і рухатися, шукати нові входи, виходи для себе, тому що у вас варіанти є, якщо ви зможете відпустити минуле. І дивимось третій варіант. Так, аркан помірність перевернута. Ви не бачите, вам зараз варто акцентувати увагу на те, що ви не можете віднайти свою золоту середину. Щось вас штормить то в один бік, то в інший бік. То ви занадто правильні, то ви занадто неправильні, а потрібно віднайти золоту середину. Через те, що ви не можете знайти свій баланс, у вас виникають періодично певні труднощі. Можливо, це і у сфері роботи, можливо, і у сфері стосунків. Саме через це, через ці коливання, які у вас відбуваються, ви можете порушувати чиїсь межі, тобто нав'язувати людям свою думку, можливо, проявляти себе агресивно, а можливо, хтось до вас так ставиться. Тож вам варто акцентувати увагу на те, що ваш баланс знаходиться всередині вас. Знайдіть його, і тоді у вас все буде добре. А я бажаю всім, хай у всіх буде тільки добре.